Та це просто смакота. На зиму сьогодні закриваємо компот із винограду. Як? А ось так. Виноград миємо, обриваємо ягоди із гронів. Ягоди поміщаємо в трьохлітрові слоїчки. А скільки ягід поміщаємо в слоїки? Ягід у слоїчки насипаємо не більше, ніж півбанки. Ягоди не будемо стерилізувати, а просто спочатку запаримо їх кип'ятком, якого наливаємо просто із чайника. Ягоди заливаємо на двадцять хвилин, прикривши їх кришкою. Через двадцять хвилин сік компот зливаємо у каструлю. У цю ж воду у каструлю додаємо за смаком цукру і ставимо каструлю на вогонь. Нехай компот закипить. Закипів солоденький компот. Відразу заливаємо ті ж ягоди винограду, які ж відразу закриємо залізними кришками ключем. Наступну баночку зливаємо в каструльку. Одну банку закриваємо ключем, з іншої зливаємо компот, додаємо цукор і знову кип'ятимо. Перевертаємо баночку догори дном, накриваємо рушником і залишаємо так до повного охолодження. Конвеєр. Так закриваємо багато слоїчків. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Таким чином можна компотити виноград будь-яких сортів. Такий компот якісно зберігається в кухонній шафі. Сьогодні у нас найсмачніше закривання на зиму компоту, компоту з винограду. У крані не було води, і ми через кілька днів компот відкрили. М-м-м. Та це просто смакота.